Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас 26 лютого. Знову літають бджілки. Недавно був у нас сніжок, а сьогодні вже літають бджоли. А пройшло всього лиш 3 дні. Сьогодні мова піде про те, як зимують наші відводочки в теплих вуликах. Там є декілька сімей, які зимують через перегородку. Дуже цікаво, як вони підуть і покажуть себе. Але спочатку я вам покажу, що до нас приїхало по гуманітарній допомозі, а також попросю вас, якщо комусь потрібно, дайте зв'язок, ну, тобто обратну связь, так сказати, що кому потрібно. Бачите, оце все присилають наші люди. Наші люди, українці, які знаходяться за кордоном і не просто сидять, а чимось допомагають. Тому звертаюся до людей, які дивляться це відео, хлопці та дівчата. Будь ласка, хто чим може, тим допомагайте. Так, по порядку. Багато термухи, гарної термухи. Це дійсно гарна термуха на отакій фліски. Вона, ну, хлопці дуже довольні нею. Тут багато, близько, мабуть, 50 комплектів приїхало, розміри S, M і L. На жаль, XL немає. Шоломи. Це М6 стандарту. Не буду казати чого. Всі, хто бачив мої відео, це розуміють, чиї це шоломи. Воно там. Блін, не дуже видно. Ну, та ладно. Це з Британії все. Це один ящик термухи і ось ще один ящик також термухи і каски. Тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся на 063 745 12 45. Ми вам відправимо. Також покладемо вам батончики, чаю. Бачите, оце по 250 пакетів пачки, це 1000. Також є отакі карманчики різні. Є наплічники таких, але в цей раз їх дуже мало приїхало. 2 чи 3 і 6 карманів. Також навіть один попався жгут. Той, що кровостоп. Також ось термушка разна. Отакі піддьовочки під низ. Що тут ще? Носки, носки, ось ще носки. Отакі носки. Це моя подружка дитинства Аля, яка знаходиться в Британії, присилає для наших хлопців отакі ось гарні теми. Також термоноски. Це термос, хлопці, можливо, комусь потрібен термос.
Це залишилось ще з прошлого минулого разу. Покажу літровий термос гарний. Можливо, комусь потрібно. А також грілочки. І отакі є, і отакі, і отакі. І оті, що я міняв на мед, ще залишилось. Ну, правильніше сказати, не залишилось, а я привіз їх з Харкова, бо не влізли вони в машину минулий раз. Це з фонду 2402. Я їм привозив мед і міняв їх бартером на грілки. Ну, достатньо тут кількості, бачите, от такі є. Тому, кому потрібно, звертайтеся безкоштовно. Я відправлю від вас тільки відгук, тільки фотозвіт без обличчя і все. Більш нічого не потрібно. От такі у нас новини. Поїхали дивитися, що там на пасіки. Всім гарного дня. Так, ну і прийшли з Томасом глянуть, як зимують наші відводочки в вуликах Apix для нашої новенької платформи. Відео буде пізніше. Варю там прицепчик. Хочу подивитися, що з ними та як. 3 дні назад ще у нас 10 см було снігу, а зараз випало, вибачаюся, а сьогодні вже був обліт. Але обліт не встиг зняти, тому що не був вдома. А от зараз подивимося. Ну, Томас, обережно. Тікай, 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 тікай. А тут, мабуть, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут, мабуть, раніше маточка облетілася, бо вони такі заходили на чотирьох вуличкам в середньому. Тут на чотирьох вуличках. Тут є три на чи два на через перегородку. Ага. Через перегородку один щось дуже активний. А ну зараз тут глянемо. Також три вулички. Ну нічого. Підіжмемо зараз при першому обліті. Отак через перегородочку зимують. Ну не можу показати, бо дуже щось активні. Обліт закінчився хвилин 40, може час назад. Тому отак. Планую використовувати отакі. Отак закривали від мишей повністю на зиму, бо миші атакували в цьому году дебело. А тут в апіксах якраз отвори дебелі, щоб мишам залізти, тому от так от.
Планую в цьому році ці вулики на платформу з прицепа легкового на 18 сімей, бо рапсу обсадили багато. Тому отак. Отака в них зимівля, можна сказати, на 5. Чому не з плюсом? Тому що зимували неповноцінні сім'ї, відводочки, ну, важко оприділити, що як. Ну ось по підмору. А ну, Руся, подержи. Дно, дно подержи, само дно. Ух, тут ще меду на одну зиму. Ух, важко як. Та да, тут, а ну, давай ще цей підмору. Ех, щось не відривається, ну подержи. Та й тут небагато підмору. Далі не будемо, бо далі і так вони активні. Тому таке в нас вийшло відео. Слава Україні! Разом до перемоги. Всім гарного дня.